тридцять вісім дерев пам'яті висадили в Дунаївцях. Традиційна акція «Мільйон дерев пам'яті та життя» відбулася в рамках програми «Озеленення планети» та присвячена увіковічненню пам'яті загиблих героїв.
Сьогодні кожна родина посадила дерево пам'яті свого загиблого захисника. Чи це батько, чи це син, чи це онук. Таким чином ми вшановуємо наших хлопців.
Попри холод та вітер, рідні висаджують дерева з надією, що це буде вічною згадкою про героїв, які за свободу віддали найдорожче – життя.
До останнього подиху наш син, офіцер, найкращий син, був вірний слову офіцера, був вірний своїй державі. Ми пишаємося ним і завжди пишалися. Скажу чесно, важко, але потрібно. Надалі будемо продовжувати увіковічнити цю пам'ять, будемо думати як. Тому що це історія сьогодення, історія, яку мають пам'ятати. І, можливо, надалі це будуть книги про наших героїв.
Кількість висаджених дерев дорівнює кількості загиблих воїнів Дунаєвецької О Т Г. На кожній туї рідні залишили символічні значки з ім'ям героя, щоб через десятки років кожен міг дізнатися, в честь кого посаджене дерево.
Це важливо взагалі з різних аспектів. Першим ділом вшанувати пам'ять героїв. Другий – це виховний момент. І третій, звичайно, озеленення нашої країни, тому що це майбутнє, мають жити діти загиблих, їхні родини, мають дихати чистим повітрям. Життя має продовжуватися попри все, попри всі біди, попри всі втрати, життя має продовжуватися.
До акції «Мільйон дерев пам'яті та життя» доєдналися тридцять чотири країни світу. Загалом в рамках програми було заплановано висадити один мільйон дерев, але в результаті кількість становила понад чотири мільйона. У Хмельницькій області ще кілька днів триватиме висадка, тому остаточних розрахунків поки немає.
Під час цієї акції на Хмельниччині висаджено більше десятка алей. Це Стара Ушиця, це місто Хмельницький, дитячі садочки, це Меньковецький ліцей. Сьогодні ми ще продовжуємо висадку, будемо у дендропарку висаджувати. Ну, тобто дуже багато колективів долучилося і всі е, ці висадки присвячені одному – пам'яті наших героїв.
Також алея пам'яті була висаджена у Меньковецькому дендропарку.
Саме за підтримки лісництва Кам'янець-Подільського району, які нам дуже щиро надали саджанці туй, і за ініціативи мами загиблого героя села Миньковець, жительки села Миньковець, ми висаджуємо ще одну алею пам'яті героїв.
Вони віддали життя за волю, а ми, в нашу чергу, маємо за мету зберегти пам'ять про них всіма можливими методами. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».